Салют, танкісти, бабуля на зв'язку. І сьогодні в нас четвертий день полювання на новенький Кавпанзер з містичних контейнерів. Ну, а щоб мені не було так прикро валювати стільки золота і постійно крутити ці містики, ти просто мусиш мене підтримати. Постав лайк цьому відео, підпишись на канал та протисни дзвіночок. Це така фішка, щоб ти не пропускав нові відео. Ну, а я більше не трачу часу і поїхали. Так, сьогодні четвертий день, да, четвертий день, як я опорююсь в містики. Почнемо сьогодні задом наперед. З великої пропозиції до малої. Ах, не встиг. А то все я відкривав з самої меншої до самої більшої, а тепер від самої більшої до самої меншої. Може, це щось поміняє. Ну і ще вийшло сьогодні вже оновлення одинадцять і чотири. Можна затестити новий приціл, ну але це тільки з мобільних девайсів. З комп'ютера чи ноутбука це не вийде зробити. Думаю, може оновлення принесе трішки вдачі мені. Другий містик. дві тисячі вільного досвіду. Ну, хоча закрадуються такі думки, що навіть оновлення тут не спасе. Поки що один тільки вільний досвід. Залагало. У, це хороший знак, півтори тисячі золота. десять бустерів золота. Давай сертифікат. Пора. Пора вже давати сертифікат. сто золота. Приємно, але я хотів би сертифікат. Кредити. Кредитів тільки мені не вистачало. Краще б прем назад вернули в ці контейнери, хоча б прем... преміум аккаунт фармили б. Другий рівень і знову вільний досвід. Так, одинадцять контейнерів вже відкрито. сто золота. Бустер золота, це ще менше. п'ять разів. Знову сто золота. Ні, те, що даєш золото, чудово, але я сюди прийшов не за цим. І явно не за кредитами. А пак то вже закінчується. А ще не видно було ні одного сертифіката. Один вільний досвід. Так, це скам якийсь уже. сто золота, добре. Давай, може, сюди. Ні, вурдалака. Не буду зараз я катати з воду. Давай будемо відкривати по одному і виходити. двісті золота. Ну, добре.
десять тисяч вільного досвіду. Чесно, трішки краще нагороди, як були. О, перший містичний сертифікат. Чудово. Давай, може, два підряд? Ні, бустери з золотом. Ще два контейнери, ще є шанс. Щось трішки залагало, але це нічого не значить, бо випали бустери з золотом. Хочу танк. Скільки я вже можу відкривати ці контейнери? Добре. За п'ять з половиною п'ятнадцять штучок. А ну. Встиг? Да, встиг. Поїхали. Ага. Другого рівня і двісті золота. Добре. Золото це добре, тільки не в такій малій кількості. Добре, відкриємо декілька так підряд. Може тапнути? Ні, щось е, ще гірше працює. Картошка, що на тебе працює? Як же ж пошаманити, щоб витягнути вже нарешті цей танчик? Так. Один сертифікат. І вже половина паку на п'ятнадцять штук відкрита. А випадає сто золота. двісті золота. Ні, золото дуже добре. Але мені б хотілося містичні сертифікати. І, звичайно ж, новий танчик. Хоча на нього шанс випадіння з другого рівня такий мізерний, що то прям капець. Все, два штучки лишилося. І останній. Ловець блискавок. Ну що ж, ще сімнадцять штук можна відкрити. Якраз ще на два другого рівня вистачить. Відкрию аж чотири штуки другого рівня. Там, правда, ще шанс гірший. Півляма кредитів. Прикольно. Але почекай, який шанс на півмільйона кредитів? Де ти є? Півмільйона кредитів. нуль цілих сім десятих. Якого фіга? Де мій містичний сертифікат в такому разі? Ну, без слів. Просто без слів. Другий, нарешті. Я думав, я його вже не дочекаюся. У, два підряд. Круто, мені це подобається. Я думав, може три підряд буде такий хет-трік. Вільний досвід. Ні, ну і так з цього пака два штучки дало, то вже, вже добре. п'ятсот золота, непогано. сімдесят п'ять тисяч кредитів, це вже погано. І це погано.
Давай з останнього. Давай мені з останнього. Угу. Думав, щось хороше дасть, нічого. Півтори тисячі золота. П'ять штучок. сто тисяч кредитів. П'ять бустерів золота. Да, коментувати це навіть не дуже є бажанням. Що з цього паку не дасиш мені ні одного сертифікату, да? Ага. сто золота. Ну, чудово. Що ж, п'ятсот золота, дві штучки. Ага. Вже чотириста лишилося відбити від цієї пропозиції. сто тисяч вільного досвіду. Ну, це, це класно. Це реально класно. Добре. Так, чотири другого рівня. Тут вже шанс набагато більший. Аж цілих піввідсотка на танк. Ага, другий рівень. Ну я впізнаю. Ну, як? Мені випадає все те саме, що й з першого, блін, рівня. Ні, ну ладно, ще сертифікат дали. І останній. Все, танка сьогодні мені не бачити. сто золота. Ну, круто. Круто. чотири сертифікати. Якщо з них випадає шляпа, то це шляпа. Перший пішов. Ага. Мене, здається, цього танка не було, а ну я хочу перевірити. Ні, в мене цього танка не було, це новий танк в колекцію. Якщо чесно, взагалі не хотілося його отримати. Добре, далі. Там є нові прикольні танки. Лорейн е, дев'ятого рівня. І ще там якийсь китайський, здається, тяжкий танк теж дев'ятого рівня. Чому б їх не дістати? Об'єкт двісті шістдесят щука. Ну, непогано. Тобто я вже отримав дві вісьмірки, одну з них колекційну, і об'єкт двісті шістдесят. Це десятка колекційна. І ей ем ікс сі ді ей сто п'ять. В принципі, я рахую, що це нормально, нормально, окупився. Ну, якось так. По золоту лишилося в мене три тисячі, а було двадцять. Тобто за сімнадцять, десь, добре, за вісімнадцять тисяч мені обійшлося чотири танчика. Ні, ну, в принципі, нормально. В повній комплектації саму щуку продають за таку вартість, тобто остальне все бонусом. То ще дуже і дуже нормально. Але я прийшов сюди, можна сказати, не за цим. Я прийшов, щоб отримати танчик. Новий танчик. А його, як завжди, розробники тримають. Не знаю, в коментарях пишуть, всім випадає. Одному мені, певно, так не щастить. Більш нема пропозицій з містиками, нема, лише стільки за гроші. Це вже не цікаво. Ну що ж, відос можна на цьому закінчувати. Дякую тобі, танкіст, за перегляд та до зустрічі у наступних відео.